Ми ветеринарно-консультаційний центр «Рудий кіт». Ми пропонуємо широкий спектр ветеринарних послуг. Терапевтичні прийоми, вакцинація та чіпування, лабораторні дослідження, У З Д дослідження, рентгенографія. Проводяться прийоми вузькопрофільних спеціалістів з ортопедії, неврології, кардіології, хірургії та стоматології. За необхідності маємо можливість проводити К Т та М Р Т дослідження. Працює відділення реанімації та інтенсивної терапії, переливання крові тощо. Ми любимо тварин, любимо свою роботу. Працюємо за адресою проспект Науки, сімдесят вісім, Голосіївський район міста Києва.